У передмісті, де тиша ночі зберігає моторошні секрети, з'являється примарне обличчя. Тінь із минулого, що повернулася за новою жертвою. Історія, від якої ще з 2000-х років мороз йде по шкірі. І все це завдяки фільму «Крик», який у свій час став дійсно гітом і до сих пір продовжує зніматись. І ось нарешті настілочка з одноіменною назвою «Крик» в локалізації видавництва «Розум». І це в нас кооперативна і інтерактивна гра з доволі нескладними механіками. Можна з легкістю віднести її до гейтвеїв, адже під час партії у реальному часі вам буде потрібно добирати карти собі на руку і обмінюватися цими картами з іншими гравцями, намагаючись збирати комбінації за картами сцен, що будуть лежати перед вами. І якщо вам усім разом вдасться встигнути позбутися усіх сцен до моменту, поки хтось не загине, ви станете переможцем. Проте під час партії примарне обличчя, ось цей маніяк, він буде не раз дзвонити вам, змушуючи втрачати карти, а то і того гірше почне переслідувати. До речі, для того, щоб він міг вам додзвонитись перед початком партії, ви якраз і повинні встановити необхідний застосунок. Отже, як я вже зауважив, гра в нас йде у реальному часі, і хід завжди виконує гравець, який має ніж. У свій хід ви можете виконати одну із трьох дій, або добрати одну карту собі на руку, або обмінятися однією картою з іншим гравцем, або виконати сцену, скинувши зазначене на ній карті, а після взяти собі нову сцену з колоди. А після цього ви передаєте ніж далі, і хід починає виконувати вже інший гравець. Тож, чим швидше ви виконаєте свої дії, тим більше ви встигнете зробити до дзвінка. Усі карти в колоді поділяються на 5 типів, і відповідно карти сцен матимуть умови за символами, які треба скинути для виконання цієї сцени. Під час дій обміну ви вільні обрати будь-якого гравця і віддати йому будь-яку свою карту, а він, у свою чергу, повинен віддати вам якусь свою карту. Проте ви вільно можете спілкуватись один з одним щодо потрібних карт, тож проблем з обміном бути не повинно. А коли у свій хід ви матимете потрібну комбінацію карт, зазначену на вашій карті сцени, ви скидаєте ці карти і саму сцену і берете нову карту. Адже головною умовою перемоги, як я вже зазначив, є виконання усіх карт сцен. Тож, навіть коли колода в нас спорожніє, ви повинні виконати її викладені перед вами карти для здобуття перемоги. Однак цікавинкою у грі стає саме телефон. І ось це примарне обличчя, яке вам зможе дзвонити. І це може бути, наприклад, провокація.
Бачиш моє прекрасне личко на картах? Якщо нарахуєш принаймні три, то не пощастило.
Коли маніяк називає певне число, і якщо у вас на руках є стільки ж чи більше карт із символом обличчя, ви повинні скинути усі свої карти з руки. Або це може бути погроза.
Обожнюю фільми жахів та ножі. Піду повеселюся в будинку Макера.
Тоді маніяк називає локацію, куди і виставляється його фігурка. І якщо ваша карта сцени має таку ж локацію, ви знаходитесь в небезпеці. Коли примарне обличчя зателефонує знову, то назве один предмет, і ви повинні його скинути. Проте, якщо його немає, ви скидаєте усі карти з руки. А також маніяк може вас переслідувати. Коли вбивця дзвонить, він називає гравця і певну кількість предметів.
Я тебе бачу. Молися, щоб друзі встигли допомогти. Покажи мені три відра попкорну. І, може, я виберу не тебе.
І з цього моменту цьому гравцю потрібно встигнути підготувати ці названі предмети на своїй руці до нового дзвінка, або добираючи їх просто із колоди, або, що краще, обмінюючись один з одним. Адже коли вбивця подзвонить удруге, вам буде потрібно негайно скинути ці карти, і якщо їх у вас не буде, ви вмираєте. А з цим ви і завершуєте гру і для усіх інших гравців, зазнаючи загальної поразки. Крик – це той тип настілки, які добре показують себе серед ненастільщиків, адже правила тут непрості, а й найпростіші із можливих – обмін карт на руці і збирання комбінацій. До того ж, тут гра проходить в реальному часі, що додає напруги, якось цей інтерактив з цим примарним обличчям, який дзвонить вам під час партії, задаючи певні обмеження. Загалом гра проходить цікаво, весело, особливо коли за кимось починається переслідування, і усі за столом починають пришвидшувати свої дії, намагаючись допомогти потрібному гравцю. І, як на мене, саме ось цей інтерактив і ось цей застосунок з примарним обличчям і роблять цю гру. Ну що ж, і на цьому, мабуть, все про цей жахітливий Крик. Дякую усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Не забуваємо підтримувати канал вподобайками та коментарями. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!